Всім миру і добра. Сьогодні рік дві тисячі двадцять третій, місяць грудень, день четвертий, година чотирнадцять нуль вісім. Сьогодні заплановано було засідання, от, будь ласка, конкретно на тринадцять тридцять по номері такій справі. Засідання це, яке вкотре не відбулося із грубим порушенням процесуального кодексу. Тобто це засідання планувалося також на вісімнадцяте грудня, яке так само не відбулося. А не відбулося воно е, таким чином. Ніхто з учасників так званих суддів і прокурорів взагалі не з'явився. Тобто мало би ви, якщо є якась причина перенесення, значить має відбутися, е, е, що має відбутися? Мають е, зібратися і повинні встановити причину. Скажіть, будь ласка, по якій причині не відбудеться засідання на тринадцять тридцять? Е, справа Василь Володимирович Петрюк.
Що, по якій справі?
По... Так, тринадцять тридцять, номер три три чотири сім три чотири сімнадцять.
Ну, що один з суддів у відпустці.
Добре. От, але е, а що порушення відбувається, чого, е, якщо хтось, якась причина переносу, значить має відбутися і ви, е, вияснити. Один учасник не з'явився, прошу, е, ухвала чи що то ви там робите на перенесення. А ви так перетягуєте з одного двері на другий, так само не відбулося вісімнадцятого, четверте, зараз на двадцяте, ви спеціально затягуєте процес, і людина, яка піддана свавільному арешту, е, страдає. Ви замість того, щоб утверджувати права, але що вам розказав, коротше, це фіксуємо. Фіксуємо це порушення. Установа, на яку покладено обов'язок захищати і утверджувати права людини, зроблять з точністю наоборот, займається геноцидом людини. Людина, Василь Володимирович, підданий цивільному арешту, і особи, які займають особливе становище, називають себе суддями, умисно порушують пакт про міжнародні громадянські і політичні права, який ратифікований Верховною Радою України, і завдають страдань людині. Во, засідання ми, ми почули, нібито хтось там в відпустці, але як має бути? Знову я наголошую, що має бути відбудь, відкрито, хтось повинен, та, хтось не з'явився, мають зачитати причину, пояснити і таким чином рішили перенести. Таке не відбувається зразу, зразу в раз. Ось, тому для підтвердження моїх слів, ось, будь ласка.
Ось сьогодні, ось, будь ласка. На вісімнадцять десять, е, вісімнадцяте десяте дві тисячі двадцять третього року теж заплановано було засідання, яке не відбулося. Тому е, цей е, порушення процесу, п- цей, цей, е, цей злочин е, фіксується і буде долучений до матеріалів справи, е, яку, е, с- ну, яку має розглядати Державне бюро розслідування. Всім миру і добра. Як це зберегти? Надіслати. Хто би ще сказав, як це зберегти?